В цьому ролику показую, як подати декларацію за квітень місяць для ФОПів на третій групі на двох відсотках. Отож, поїхали! Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович, і я кожного місяця знімаю подібні ролики, щоб ви точно були впевнені, що подаєте звітність правильно. На щастя, це найпростіша декларація, яка зараз існує для ФОПів на єдиному податку. І хороша новина: по її подачі із попередніх періодів нічого не змінилось. За квітень подаємо декларацію до двадцять другого травня, а єдиний податок сплачуємо до першого червня. Декілька слів по закону, про законопроект вісімдесят чотири нуль один, який має скасувати ставку в два відсотки з першого липня. Він досі не прийнятий, він зараз заморожений, тому чекаємо, що буде відбуватися із ним далі. Якщо будуть якісь новини, обов'язково повідомлю тут в Ютубі і на своєму телеграм-каналі, ось посилання на нього. Власне, подавати декларацію будемо через електронний кабінет платника податків, через Дію, в принципі, також можна звітувати. Я ж зазвичай це роблю через кабінет, отож, поїхали. В кабінеті платника заходимо у введення звітності, обираємо дві тисячі двадцять третій рік і обираємо місяць, за який будемо звітувати. Зараз це у нас квітень місяць, і клікаємо кнопку «Створити». В цьому вікні обираємо прибуток, наступне залишаємо повністю пустим і шукаємо нашу податкову декларацію. Ось вона, F нуль десять тридцять два нуль три, податкова декларація на період дії воєнного надзвичайного стану. Обрали. Тут нічого не змінюємо. Єдине, що ми контролюємо, щоб у нас тут підтягнулась наша податкова, тому що іноді тягнеться щось не те. Жодних додатків нам подавати не потрібно, по Є С В ми звітуємо за підсумками року, тому в щомісячних звітах ми по Є С В нічого не робимо. І клікаємо кнопку «Створити». Є, відкрилась наша найпростіша форма для декларування доходу, де нам достатньо у першому рядку вписати суму доходу, яку ми отримали в квітні, перебуваючи на двох відсотках. Хай буде сто тисяч гривень. І відповідно в рядку номер два вказуємо два відсотки єдиного податку від цієї суми – дві тисячі гривень. Є. Декларація заповнена, нам достатньо клікнути «Перевірити». Виходить повідомлення «Перевірено», зберігаємо нашу декларацію. Є, відразу програма пропонує її підписати. Так, підписуємо.
Можна підписати за допомогою хмарного сховища. Тут є зручна штука, як Дія підпис. Отримаємо посилання і можна прямо із застосунку Дія відсканувати ку ар-код, і декларація буде підписана. Я зазвичай підписую файловим ключем від Приватбанку. Отож, підписуємо. І після того, як ми декларацію підписали, програма пропонує надіслати документ. Я надсилати зараз його не буду, ви ж надсилаєте. І вже протягом кількох годин у введенні звітності у вас буде відображена е, зелена квитанція номер два про прийняття декларації. Тобто, якщо вона підсвітиться зеленим, як два моїх нижні документи, то, скоріше за все, все окей. І, по суті, декларація прийнята. І протягом трьох робочих днів у стані розрахунків з бюджетом у рядку «Єдиний податок» у вас відобразиться нарахування єдиного податку, як ви це бачите ось тут. Просто нарахування буде першим червня. І вам залишиться просто сплатити єдиний податок, що можна зробити тут же в стані розрахунків з бюджетом. В нас є кнопка у вигляді карти, де можна зробити оплату. Детально про оплату податків розповідав ось в цьому ролику. Якщо є необхідність, можете переглянути. Я ж нагадаю, що канал існує тільки завдяки вашій підтримці, шановні патрони, спонсори чи просто гарні люди, які донатять на карту. Безмежно вдячний за підтримку. Якщо вважаєте, що роблю гарну справу, можете задонатити за реквізитами, які бачите на екрані. Є вони також в описі під роликом. Дякую за підтримку. І не забуваємо поставити вподобайку ролику, підписатись, якщо ще не підписані. Також можете задавати ваші питання прямо тут в коментарях під роликом. Дякую за перегляд, бережіть себе, на все добре.